Яка стародавня цивілізація була набагато гнилішою, ніж більшість людей думають? Що я завжди вважав жахливим, то це імператорську китайську практику дев'яти ступенів, тобто дев'яти ступенів спорідненості. Скажімо, хтось серйозно образив імператора. Тоді імператор наказує стратити не лише цю людину, але й усіх її родичів у межах дев'яти ступенів спорідненості. Бабусі й дідусі, батьки, брати й сестри, чоловік або дружина, діти, двоюрідні брати й сестри, наложниці та їхні діти, немовлята в колисці, старі люди прикуті до ліжка, вся домашня прислуга, ймовірно, і свояки. Пізніші імператори стали гуманнішими і просто страчували головного злочинця, а всіх цих людей засуджували до заслання, примусового маршу смерті на тисячі миль. Ті, хто вижили, мусили заробляти собі на життя непосильною працею. У феодальному Китаї дуже полюбляли ховати людей живцем. Цінь Ши Хуанді, перший імператор, відповідальний за об'єднання Китаю, після смерті наказав поховати сімдесят тисяч наложниць, слуг і робітників разом з ним. Теракотова армія була створена лише тому, що вбити всіх солдатів був не варіант. Стародавні асирійці заснували могутню імперію. Найбільшого розквіту вона досягла в неоасирійську епоху з дев'ятсот одинадцятого року до нашої ери до падіння її найбільшого міста Ніневії у шістсот дванадцятому році до нашої ери. Асирійське панування, що простягалось від Єгипту до сучасного Іраку, тримало під контролем багаті й різноманітні культури. Щоб придушити будь-яке повстання на завойованих територіях, асирійські лідери вдавались до крайньої жорстокості, а їхні жахливі походи увічнювались кам'яними рельєфами, що прикрашали стіни палаців. Були створені таблички з переліком усіх покарань, які виконувала асирійська армія. Вони відрубували кінцівки, виколювали очі, а потім залишали нещасних жертв блукати околицями. Ці нещасні люди слугували живим нагадуванням про жорстокість асирійців. Асирійці пишались масовими стратами, а шкіру жертв вивішували на міській стіні. Їх звірячість була надзвичайною, навіть за стародавніми мірками жорстокості. Це, власне, передісторія біблійної оповіді про Йону. Він намагався втекти, бо Бог сказав йому йти проповідувати серед асирійців. Йона не хотів, бо вони були дуже жорстокими, а Бог сказав: коли я кажу любити всіх, я маю на увазі всіх. Якби хтось подорожував до стародавнього Риму, близько п'яти тисяч розіп'ятих трупів вказували б вам шлях. Інки. Я перуанець, і серед населення поширений національний міф про те, що імперія інків була раєм на землі, доки не з'явились злі іспанці. Імперія інків ґвалтувала і вбивала, прокладаючи собі шлях через Південну Америку. У підкорених було лише два варіанти – асимілюватись з імперією або бути зрівняним з землею у стилі Чингісхана.
Правителі Єгипту Птолемеї – це десять поколінь абсолютно ненормальних людей. З їхньої родинної історії можна було б зняти веселу мильну оперу, сповнену підступів, масових вбивств і воістину страхітливої кількості інцесту, адже вони провели двісті років правлячи Єгиптом. Надто жахливо, щоб бути реальністю. І так, Клеопатра була одним з небагатьох в історії прикладів успішного інбридингу. Вона зуміла увібрати в себе всі найкращі риси своєї божевільної сімейки і жодної поганої. Якщо у вас є трохи часу, послухайте, як Блю на каналі Overly Sarcastic Podcast божеволіє, намагаючись описати царство Птолемеїв. Це дуже весело. Спарта. У Спарти існує репутація відчайдушних забіяк, які присвятили своє життя тому, щоб стати досконалими воїнами. Люди знають, що вони були жорстокими і мали рабів, але тотальна розбещеність і абсолютна глупота спартанців вислизає з поля зору широкої громадськості. Спарта була надзвичайно деспотичною державою, де купка еліти поневолила дев'яносто плюс відсотків суспільства і вбивала їх заради спортивного інтересу. Але бути в лавах еліти було не набагато краще. Система освіти нагадувала суцільне знущання і виховувала травмованих, закомплексованих чоловіків, не здатних ні на що інше, окрім як передати таку ж жорстокість наступному поколінню. Елітарний клас спартіатів був закритим класом. До нього не можна було вступити незалежно від заслуг перед Спартою, але зате статус спартіата легко можна було втратити. З роками клас спартіатів ставав дедалі меншим і меншим, і врешті-решт виявився надто слабким, щоб підтримувати функціонування Спарти. І все це навіть не призвело до появи кращих вояків. Історик Бред Деверо у своєму блозі публікує серію есе про Спарту. Дуже рекомендую людям, які цікавляться античною історією. Спарта була, якщо можна так порівняти, стародавньою Північною Кореєю, надмірно мілітаризованою параноїдальною державою, яка була здатна хіба що захищати власні системи жорстокості і яка додала до скарбниці загальнолюдського досвіду лише пригноблення. Трохи більше, ніж винятково ефективна в'язниця, метастази якої розрослись до рівня держави. Тут немає нічого особливого. Спарта не є прикладом для наслідування, це радше застережлива історія. Не впевнений, що це вважається стародавнім або ненормальним, але деякі ознаки вказують на те, що у меровінгів існували досить цікаві практики поховання. На розкопках знаходили людей, похованих в оточенні кількох голів. Були ознаки того, що могили підпалювались, знайдені сліди знерухомлення померлих, наприклад, зв'язані руки і ноги тощо. У більшості випадків останній приклад можна розглядати як просто ритуальну дію, але в деяких випадках археологи стверджують, що людей хоронили заживо.
Також з'являється все більше свідчень того, що через деякий час після поховання вони знову розкопували могили, щоб забрати, перепоховати, замінити частини тіла і речі померлих. Щось на кшталт поклоніння святим, які з'явились трохи пізніше в тих же регіонах. Знову ж таки, це не дуже погано, тому що воно не шкодить живим людям. Я з обережністю ставлюсь до теми темного і жорстокого середньовіччя, але це безумовно цікаво і незрозуміло для більшості людей. Тим паче, що в більшості шкільних програм меровінгів зображують першими християнами в регіоні, а ці практики, безумовно, мали місце і до християнізації в цій місцевості. Багато тихоокеанських культур практикували канібалізм. Деякі з них продовжують це робити в Папуа-Новій Гвінеї. В Новій Зеландії в певних племенах маорі також було присутнє це явище. Тому найгірша образа, яку ви можете вимовити на мові маорі, пококохуа, означає зварити твою голову. Вона походить із часів, коли людей варили і з'їдали. У стародавніх фінікійців-карфагенян існував обряд дітовбивства. Вони вважали, що їх боги потребують дітей для задобрення. Інші ханаанські семітські народи відмовились від цієї практики. Зокрема, в Танаху описана історія про те, як Бог послав козла Аврааму, коли він збирався принести в жертву свого сина. Хоча щорічне ритуальне вбивство стародавніми євреями тисяч тварин теж не є приводом для радощів, вбивство дітей безумовно набагато гірше. Навіть сучасники фінікійців, представники цивілізації того періоду, вважали це варварською практикою. Ось що про це говорить Платон. У нас, наприклад, людські жертвоприношення є незаконними і нечестивими, тоді як карфагеняни здійснюють їх як священну і законну справу. І це при тому, що деякі з них приносять у жертву Кроносу навіть власних синів, як ви, смію припустити, самі чули. В одному показовому випадку за часів пізніх сицилійських воєн Карфаген був взятий в облогу і майже розгромлений. Дійшло до того, що довелося мобілізувати карфагенське цивільне населення до війська, замість того, щоб покладатись на свою армію найманців. Карфаген здобув перемогу в битві при Білому Тунісі, але оскільки вона була дуже тяжкою, мешканці вирішили, що боги карають їх. Тож після битви карфагеняни спробували задобрити богів за допомогою, як ви вже здогадались, людських жертвоприношень. триста дорослих і двісті дітей були ритуально вбиті. Ось як описує цю подію Діодор Сікул. Вони також стверджували, що Кронос відвернувся від них, оскільки в минулі часи вони приносили в жертву цьому богу найблагородніших своїх синів. Але останнім часом потай купували і доглядали дітей, щоб потім послати їх на жертвоприношення. Коли було проведено розслідування, виявилось, що деякі з тих, хто мав бути принесений в жертву, були нишком підмінені. Бажаючи загладити свою провину, вони вибрали двісті дітей із найшляхетніших родів і принесли їх в жертву привселюдно, а решта, які були під підозрою, принесли себе в жертву добровільно, числом не менше трьохсот Осіб. У місті стояла бронзова статуя Кроноса, що розкинув руки долонями догори і нахилився до землі, так що кожна дитина, покладена на нього, скочувалась вниз і падала в глибоку яму, охоплену полум'ям. У династії Габсбургів Іспанії було прийнято одружуватись лише з членами їхньої родини, щоб зберегти чистоту крові. Це закінчилось правлінням Карла Другого, який був настільки інбредним, що мав чорні яєчка і кілька вроджених вад розвитку. Він не міг мати дітей. Це й призвело до кінця династії Габсбургів Іспанії. Ацтеки. Жерці приносили в жертву сотні людей, рабів і військовополонених, розкривали грудну клітку і витягували серце, яке ще билось. Тіла скидали зі сходів. У гранях піраміди були вирізані канали, по яких стікали донизу десятки літрів крові. Жахливі речі. Гавайці часто практикували дітовбивства. Небажаних або хворих дітей скидали зі скелі прямо в океан. Вони також були великими прихильниками кровозмішання, що, власне, і може пояснити народження багатьох немовлят із каліцтвами. Цивілізація майя з сотого року до нашої ери до тридцять третього року нашої ери. Жертвоприношення дітей шляхом розміщення їх на розжарених ідолах. Згодовували чоловіків їхнім вцілілим дітям і дружинам. Кидали віруючих в ями із вогнищами. Батьки ж бурляли немовлят у бурхливу річку, що протікала через печеру. Якщо з іншого боку печери з'являлась кров, значить боги прийняли жертву. Список можна продовжувати і продовжувати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А які факти про стародавні цивілізації відомі вам? Напишіть в коментарях.